Вітаю! Розглянемо деякі задачі на знаходження відносної молекулярної маси та масової частки речовини. Для цього нам буде необхідна періодична система хімічних елементів. Почнемо з азів. Будь-яка молекула складається з атомів. Візьмемо для спрощення молекулу води H2O. Як ви бачите, вона складається з двох атомів гідрогену і одного атому оксигену. Давайте подивимося, чому дорівнюють атомні маси даних елементів. У періодичній системі хімічних елементів бачимо, що атомна маса оксигену 16, ми округлюємо за правилами математики, а гідрогену 1. Використаємо ці відомості. Так, напишемо атомна маса гідрогену 1, а оксигену 16. Так от, щоб знайти тепер молекулярну масу H2O, нам потрібно додати всі атомні маси елементів, які входять до цієї речовини. Тобто 1 додати 1 додати 16 дорівнює 18. Все. Звичайно, це можна було записати в загальному випадку формульно. Тобто, щоб знайти молекулярну масу H2O дорівнює, нам треба 2 помножити на атомну масу гідрогену. Чому 2? Бо в нас входить в молекулу води 2 атоми гідрогену. Та плюс атомна маса оксигену дорівнює 2 помножити на 1 атомна маса плюс 16, отримали 18. Давайте з'ясуємо, що таке масова частка. Спочатку, знову ж таки, на прикладі. Визначимо масову частку оксигену у молекулі води. Масова частка показує частину ваги оксигену в молекулі даної речовини. Як ви бачите, вага, скажімо так, оксигену 16, а всієї молекули води 18. Тобто масова частка оксигену в H2O становить 16 вісімнадцятих. При бажанні, звичайно, ви можете скоротити. Ну і якщо є бажання, можете виразити у відсотках, тобто помноживши на 100%, отримати 89,9% наближено. Або 8 дев'ятих. Так само можна знайти масову частку гідрогену.
Це знову ж таки відношення. Ви бачите, гідроген важить 2, дві частинки, а всього молекула 18. Тобто масова частка гідрогену в молекулі води 2 вісімнадцятих або 1 дев'ята. Звідси випливає формула. Щоб знайти масову частку речовини, потрібно відносну атомну масу всіх елементів поділити на молекулярну масу. Перейдемо до розв'язування задач. Обчисли відносну молекулярну масу сполуки, що складається з одного атома сульфуру і трьох атомів оксигену. Спочатку утворимо формулу. Один атом сульфуру, три атоми оксигену. І нам саме відносну молекулярну масу даної речовини потрібно знайти. Знайти молекулярну масу СО3. Розв'язання. Щоб знайти молекулярну масу СО3, нам потрібно додати атомну масу сульфуру та трьох атомних мас оксигену. Ще раз наголошую, чому трьох, бо в нас у сполуку входить три атоми оксигену. Обрахуємо. Дорівнює. Давайте знову ж таки звернемося до періодичної системи хімічних елементів, щоб знайти атомну масу сульфуру та оксигену. Зверніть увагу, ми вже говорили, що атомна маса оксигену 16, а сульфуру 32. Повернемося до нашої задачки. Сульфуру 16, о, 32, вибачте, додати оксигену 3 помножити на 16. Дорівнює 32 додати 48. Отримали 80.
Відповідь. Відносна молекулярна маса сполуки СО3 дорівнює 80. Наступна задача. На знаходження масової частки речовини. Визначте масові частки хімічних елементів у сполуці С2H6. Дано речовину С2H6. І потрібно знайти масові частки карбону та гідрогену в даній сполуці. Масова частка карбону та масова частка гідрогену. Розв'язання. Давайте виразимо у відсотках. Напишемо загальну формулу. Масова частка речовини обраховується за вже відомою нам формулою. N – це кількість атомів, які входять даної речовини, які входять в дану речовину. Тоді, щоб знайти масову частку карбону, нам потрібно, зверніть увагу, у нас в речовину входить два атоми карбону. Тобто 2 помножити на атомну масу карбону та поділити на молекулярну масу даної речовини. Ну і ми домовлялися, що обрахуємо в відсотках, тому давайте помножимо на 100%. Дорівнює. Можете подивитися в періодичну систему хімічних елементів, атомна маса карбону 12. Згадуємо, як знайти молекулярну масу. Це потрібно атомну масу карбону та додати атомну масу гідрогену в тій кількості, в якій вони входять в дану речовину. Тобто 2, вибачте, це 2,6. 2 помножити на 12 плюс 6 помножити атомна маса гідрогену 1 та помножити на 100%. Дорівнює. Обраховуємо. 2 на 12 – 24. У знаменнику 24 плюс 6 – 30. І помножити на 100%.
Дорівнює. Давайте обрахуємо калькулятором. 24 поділити на 30 та помножити на 100, отримали 80%. Масову частку гідрогену можемо обрахувати таким же самим чином. Але ми розуміємо, що маса всієї речовини – це 100%. Тому є інший легший спосіб. Якщо це бінарна сполука, тобто сполука, яка складається з двох елементів. Щоб знайти масову частку гідрогену, нам треба від 100% відняти масову частку карбону 80%. І отримаємо 20%. Пишемо відповідь. 80% та 20%. Перейдемо до трошки важчих задач. Установіть формулу сполуки за відомими масовими частками елементів у них 27,2% карбону та 72,8% оксигену. Зразу хочу наголосити, що задачі, які містять, подібні задачі, які містять більше, ніж два елементи, розв'язуються таким самим чином. Дано. Масова частка карбону дорівнює 27,2%. Масова частка оксигену дорівнює 72,8%. В таких задачах мається на увазі, що якщо інші речовини не вказані, вони не входять у дану сполуку. Знайти формулу речовини. Тобто речовина буде містити лише карбон-оксиген, але невідомо, яка кількість атомів. Тобто нам якраз індекси X і Y потрібно знайти. Розв'язання. Так, потрібно запам'ятати таке, те, про що не сказано в підручнику. Кількість атомів елемента речовини прямо пропорційна масовій частці й обернено пропорційна його відносній атомній масі. Тобто можна записати умовно отаку формулу.
Індекс дорівнює відношенню масової частки речовини до атомної маси даної речовини. Використовуючи оцю складену нами формулу, можемо знайти тепер відношення індексів Х до Y. Дорівнює. Спочатку давайте стосовно карбону. Масова частка карбону 27,2% та поділити атомна маса карбону, ви пам'ятаєте, 12. Так відноситься як атомна маса оксигену 72,8% та атомна маса 16. Можемо порахувати за допомогою калькулятора. 27,2 поділити на 12 дорівнює, наближено 2,27. Так відноситься як масова частка оксигену 72,8 поділити на 16 4,55. 4,55. І отут важливий момент. Кількість атомів у речовині не може бути нецілим числом. Тобто у нас є відношення, у скільки разів однієї речовини більше чи менше від іншої, а потрібно знайти цілу кількість атомів. Фактично ми виконуємо другу дію. Нам потрібно взяти і відношення поділити на менше з чисел. І потім ми отримаємо, в даному випадку 2,27 поділити на 2,27 буде 1, а 4,55 поділити на 2,27 буде 2. Тобто ми отримаємо формулу. У нас індекс Х дорівнює одиниці, зверніть увагу, а Y дорівнює 2. Тобто ми отримуємо формулу СО2, вуглекислий газ. Пишемо відповідь.
СО2. І перейдемо ще до однієї задачки. До складу речовини входять атоми феруму і сульфуру у масовому відношенні 7 до 4. Визначте формулу речовини, її молекулярну масу і масові частки елементів у речовині. Задача дуже подібна. Зразу хочу наголосити, що не обов'язково в нас відношення часткове треба перетворювати у відсотки, хоча можна це робити. Дано. Так. Масове відношення, тобто масова частка феруму так відноситься до масової частки сульфуру, як 7 до 4. Нам потрібно знайти, тобто визначити формулу речовини, тобто індекси. Скільки атомів певного елементу входить в дану речовину. Так, потім нам потрібно знайти молекулярну масу даної речовини. І масові частки елементів, тобто масову частку феруму та масову частку сульфуру. Розв'язання. Знову ж таки, наголошую, що ми використаємо формулу, що кількість атомів елемента прямо пропорційна масовій частці речовини і обернено пропорційна його відносній атомній масі. Знайдемо за цією формулою відношення Х до Y. Дорівнює. Спочатку для феруму. <clears throat> Не треба перетворювати відсотки, не обов'язково точніше. Як бачите, масова частка феруму 7. А щоб знайти атомну масу, знову ж таки потрібно перейти в періодичну систему хімічних елементів і подивитися, що вона дорівнює 56. Та відноситься Масова частка сульфуру 4. Ну і ми сьогодні вже писали, що атомна маса сульфуру 32. Дорівнює. Порахуємо. 7 поділити на 56 буде 0,125 тисячних. І 4 ділимо на 32, також буде 0,125 тисячних. Тобто в даному випадку зразу видно, що входять елементи в різних пропорціях, тобто 1 до 1. Отже, формула, яку нам треба отримати, ферум С. Давайте знайдемо молекулярну масу даної речовини. Молекулярна маса ферум С дорівнює. Ми вже говорили щойно, але давайте ще раз звіримося, подивившись у періодичну систему хімічних елементів. Зверніть увагу, що атомна маса сульфуру 32, а феруму округлюємо 56. Повернемося до задачі і отримаємо, що нам потрібно атомну масу феруму додати атомну масу сульфуру. Дорівнює 56 додати 32 дорівнює 88. І залишилося знайти масові частки елементів в даній речовині. Масова частка феруму дорівнює. Я не буду вже писати формулу. Атомна маса феруму 56, а молекулярна маса речовини 88. Можете виразити це, звичайно ж, у відсотках. Тоді нам знадобиться калькулятор. 56 поділити на 88 і помножити на 100, наближено дорівнює 63,6%. 63,6%. Потім, оскільки сполука бінарна, тобто лише з двох елементів, щоб знайти масову частку сульфуру, ми можемо від 100% відняти масову частку феруму.
Дорівнює 100 відняти 63,6, отримаємо 34, 36,4%. Можете перевірити це за формулою. Пишемо відповідь. Речовина ферум С, молекулярна маса 88, масові частки відповідно 63,6% та 36,4%. Дякую за увагу. Бажаю успіхів!